Розкажіть про ситуацію, яка тут відбувається в цій церкві. Вчора стало відомо із відкритих джерел, із месенджерів, що збираються не наче люди, які захоплювати храм. Ми знаємо, що собор кафедральний Черкасах захопили незаконно. А чому незаконно? Ну Тому що собор це майнова власність, це ж об'єкт нерухомості. І він комусь належить, а належить він Черкаському єпархіальному управлінню. Це така юридична особа. І земельна ділянка під собором також в постійному користуванні Черкаського єпархіального управління є державний акт на землю, але тим не менше, собор захоплено і незаконно утримується людьми, які не мають до нього жодного відношення, ані юридичного, ані фактичного. Вони не Набудували його і ніколи туди не ходили в якості парафіян. Ну як, як то б не було, є юридичні закони в державі, їх треба виконувати. Так само і з цим храмом апостола Андрія Правозвавного. Цей храм побудований Черкаським єпархіальним управлінням, і він належить на праві власності Черкаському єпархіальному управлінню. Державний акт на землю постійного постійне користування також на Черкаське іперхальне управління. Ніяка громада. Релігійна, місцева, громада міста, громада району, ніяких майнових прав на цей храм немає. А, а якщо хтось збирається прийти сюди і захопити майно, ну це беззаконня. І а, тому наші парафіяни в будь-який момент, якщо хтось як з собором прийде сюди захоплювати цей храм або такий самий храм на Південно-Західному районі. Я думаю, що перифіяни з всього міста одразу з'їдуться, щоб захистити свою святину. А скажіть, будь ласка, ми поки стояли, бачили речі, виносять. Це десь збирають? Ні, чи? речі не виносять ніякі, я не знаю, що ви там бачили, mm -hmm. але речі ми виносити не збираємося mm -hmm. Ні, ніколи. Тому що із будівля храму належить нам і речі, належать нам, куди їх нам виносити. А якщо захоплять храм, як собор захопили. То у нас на всі речі є інвентаризація, і ми будемо вимагати, щоб або речі нам повернули разом з будівлею, або виплатили компенсацію. Ми дійдемо з цим до європейських судів, до міжнародних судів, тому що в країні зараз відбувається повна правова анархія і беззаконня стосовно української православної церкви, без перебільшення можна сказати, що всі ознаки геноциду. По релігійній ознаці, по відношенню до вірних Української православної церкви. Згідно з документами Організації Об'єднаних Націй, там була, була е, резолюція Генеральної асамблеї за 49-й рік саме по геноциду, по різним ознакам. В даному випадку це ознаки е, віросповідані. Е, тому ось така ситуація. Це можна говорити і про решту церков ОПЦ по області. Так? Ні, так, не можна ні? так говорити. Ні. У кожної будівлі церковної культової споруди різні форми власності. Ми говоримо саме про цей храм, про храм на південному заході, а також про собор кафедральний форма власності, приватна власність Черкаського прихильного управління. Що стосується інших багатьох храмів і в області. Там інше право власності, релігійна громада. Релігійна громада це колективна власність, і вона вона також є, має свої певні. Юридичний юридичний захист від, від рейдерства, але, на жаль, цей захист зараз часто густо порушується, і там інша історія. Зовсім інша історія, але вона теж порушується. Там легше порушити, тому там, де релігійна громада, власне храму, там е, легко храм захопити рейдерським шляхом. А ось коли не релігійна громада, а юридична особа і пахнеальне управління, яка не є релігійною громадою, не є Колективом з колективною формою власності, то захоплення таких храмів чи собору на ну це повно беззаконно. І в доповідь про організацію Об'єднаних Націй з прав людини за 24 рік увійшло це ганебне дійство, яке відбулося в нас в Черкасах, з побиттям людей, з захопленням храму, і вони зараз не стисняються їм користуватися. Хоча в будь-якій країні, цивілізованій країні, країні, яка живе по правилам. Демократичним, юридичним і по праву, такого неможливо було б навіть уявити. А якщо б відбулося, то одразу вони всі вже були в СІЗО, і кримінальні справи були б порушені по самим розпостаттям. У нас нічого немає. Ніяких кримінальних справ, хоча всі бачили, що відбувалося, і били по голові людей. Нашому священнику зуби вибили, руки ламали, ноги ламали. Хоч хтось притягнутий до кримінальної відповідальності з тих бандитів, хоч хтось з них. Може сидіти в СІЗО або під домашнім арештом, ні. Ні. Я впевнений, в цьому немає ні, ніякого сумніву, що рано чи пізно країна повернеться в наше правове поле. І коли вона повернеться в правове поле, всі будуть притягнені, винуваті, будуть притягнені до відповідальності хто до адміністративної, хто до кримінальної, і бенефіціари цих захоплень, і організатори, і ті, хто, чими руками це робилося, і е, ті, то просто приходив як масовка бюджетники, щоб собою явити якусь громаду, якої немає. Ми це знаємо, в нас це документується, міжнародні правозахисники це все фіксують. І коли прийде час і закінчиться анархія, всі ці справи обов'язково будуть розглянути українськими судами. Обов'язково. Хоча вже мене така нагода вас попитати трошки, що хотіла б запитати за такі старі споруди, як у Каніві Собор Канівський, як у Мошнах, наприклад, з вашої точки зору, яка їх має бути доля? Старі споруди, тобто культові споруди пам'ятки архітектури, які будувала також наша церква, церква, якою, якої ми є правонаступниками, наші предки з вами будували, воно все належало нашій церкві. До 1918 х років е, прийшли більшовики, почали згоніння на церкву, і в нас просто відняли, експроприювали е, всі наші е, будівлі, споруди, землі церковні, і за протягом 70 років більшовицької влади, звісно, ніхто нам нічого не повертав. Але коли е, радянська влада рухнула і прийшов. Час відродження духовного життя, відродження свободи нашої землі потрібно було б прийняти закон про реституцію і повернути церкві всі, все її майно, як це робилося і робиться в правових державах, тобто в таких самих державах, які свого часу були е, частиною або радянської спільноти, або е, соці... соціалістичних країн, це чи словакія, прибалтика, Польща та інші країни. Скрізь прийняті закони про реституцію, тобто повертається не тільки церкві і майно, не тільки культові споруди, але й будівлі, але й землі, і все, і не тільки церкві. На жаль, в нашій державі за 30 років влада не спромоглася не тільки прийняти закон про реституцію і повернути церкві і майно, а навпаки, утримувала у своїй власності і продовжує утримувати до цього часу. Пам'ятки архітектури, а на сьогодні вона просто цими пам'ятками маніпулює для того, щоб у когось забрати, комусь віддати. Дідусь Ленін забрав, а сучасна влада користується, користується лаврами, користується такими храмами, як ви назвали, і в Каневі і в Мошнах. Тому з точки зору сьогоднішнього. Права юридичного українського, так, воно належить державі, але з моральної точки зору це несправедливо. І коли, ще раз кажу, коли, не якщо, а коли в нашу країну прийде право, порядок та демократія, не тільки судові процеси, я впевнений в цьому, суворі кримінальні вироки приймуть по цим всім гнобителям, але й буде прийнятий закон про реституцію. По якому нарешті у власність до церкви повернеться все те, що було награблено більшовиками і до сих пір не віддано. Ну а поки що маємо, що маємо. І е, релігійний чинник, і церковне майно зараз це просто предмет ман маніпуляцій влади. Е, навіщо це робиться? Ну, є низка, я думаю, причин, чому це робиться, в тому числі, щоб відволікти від проблем, які в державі є, е, е, великих проблем. Краще всього перекинути ось, бачите, московські попи. Чого московські попи не зрозуміло? Вони погані, вони вороги, вони, як написав один з міських депутатів вчора у себе в Вайбері, вони там чи трошки не гніди, якісь, щось таке про нас. Краще всього, відволікти увагу, звинуватити громадян України, точно таких самих, як і всі інші, в чомусь поганому, і тоді. Всі відволікуються від реальних проблем, які є в країні. Гинуть люди. Населення в два рази то більше скоротилося. Духовенство винувати. Та церква винувата, яка тисячу років на цій землі, Ну, така біда у нас. На жаль, багато хто не розуміє. Але церкву зруйнувати неможливо. Вона і імператора Нерона пережила, і більшовиків пережила, і цю владу переживе. Президенти будуть мінятися, а церква буде залишатися. Але зараз тяжко. Дякую. А поліцію, скажіть, ви визивали? Ні, мене визивали. А звідки вони це знали проїхати? Треба у них спілкав. Хорошо, Степана. Дякую. На все добре.